двадцять перше лютого – Міжнародний день рідної мови. Мови – це важливо. Цей вислів обрано ЮНЕСКО гаслом Міжнародного дня рідної мови. Міжнародний день рідної мови – день, який відзначають щороку двадцять першого лютого, починаючи з двохтисячного року. Про підтримку мовного та культурного різноманіття та багатомовності було проголошено на тридцятій сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО, що проходила з двадцять шостого жовтня по сімнадцяте листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в Парижі. Історія свята, на жаль, має дуже трагічний початок. двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року у Бангладеші влада жорстоко придушила демонстрацію протесту проти урядової заборони на використання в країні бенгальської мови. Відтоді цей день у Бангладеші став днем полеглих за рідну мову. Минуло багато років. Аж у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року на тридцятій сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО було запроваджено Міжнародний день рідної мови як привід для роздумів та зосередження уваги на мовному питанні. Починаючи з двадцять першого лютого двохтисячного року, цей день відзначають і в Україні. Мова – духовний скарб нації. Це не просто засіб людського спілкування. Це те, що живе в наших серцях. Змалечку виховуючи в собі справжню людину, кожен із нас повинен в першу чергу створити в своїй душі світлицю, у якій зберігається найцінніший скарб – мова. Оскільки з шести тисяч розмовних мов світу близько половині загрожує зникнення, ЮНЕСКО прагне підтримувати мову як ознаку культурної приналежності особи. Окрім того, організація вважає, що вивчення іноземних мов та багатомовність є ключами до взаємопорозуміння та взаємоповаги.
Щорічне відзначення цього дня використовується для скерування уваги на меншини з менш аніж десятьма тисячами особами, що активно розмовляють мовою. Часто ці мови не передаються наступному поколінню і потрапляють у забуття. Багато мов, котрими розмовляють менше ста осіб, не задокументовані. Мова – це Д Н К нації. Соціальні функції мови надзвичайно широкі. Дехто вважає мову лише засобом порозуміння між людьми. Насправді ж ними не вичерпується її значення. У мові закодовує нація всю свою історію, багатовіковий досвід, здобутки культури, духовну самобутність. Рівень розвитку рідної мови є джерелом духовного розвитку народу. Українська мова – одна з найкрасивіших мов у світі. Так вважаємо не лише ми, українці, а й інші жителі світу. Так, наприклад, на мовному конкурсі в Італії її визнали другою за мелодійністю мовою світу, після італійської, звісно. А в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році в Парижі українська мова ввійшла до трійки найкрасивіших мов світу. Сучасна українська мова має близько двохсот п'ятдесяти шести тисяч слів. Українська мова, за різними даними, займає двадцять п'яте або тридцять друге місце за кількістю носіїв серед найпоширеніших мов у світі. Для тридцяти шести – тридцяти семи з половиною мільйонів осіб українська мова є рідною. Шануй різноманіття української мови. Говори, розмовляй, промовляй, лопочи, свенькай, балакай українською мовою.
Знати, берегти і примножувати рідну мову – це обов'язок кожної людини. Народ, який не усвідомлює значення рідної мови, її ролі в розвитку особистості, не плекає її, не може розраховувати на гідне місце в суцвітті народів. Цінуй рідну мову.